Отже, 5 минулих років Україна опиралася будь-яким спробам, будь-яким спільним інтеграційним проєктам з Росією і поставила все на євроатлантичну інтеграцію. Але ми бачимо, що значних успіхів в цьому не досягла. І сьогодні нова політична влада робить те, що в сучасному світі робити неможливо, адже інтеграція становить основу зв'язків між всіми державами в світі. І Україні також не уникнути регіональної інтеграції, а перш за все інтеграції з регіональним лідером – Росією. Отже, на пострадянському просторі можна виокремити три інтеграційні моделі. Це пасивна інтеграція, опір інтеграції або ініціативна інтеграція. Україна вже зробила один вибір, вона обрала інтеграцію замість опору, але зараз вона має зробити наступний крок. Обрати, якою буде ця інтеграція – пасивною або активною. Трошки зупинімось на цих моделях. Перша модель – білоруська. Ну, рухатися цим шляхом дуже просто, бо не потрібно нічого особливо робити, не потрібно нічого змінювати, не реформувати систему державного управління, не встановлювати верховенство права, не приймати непопулярних політичних рішень. Потрібно законсервувати ту командну адміністративну модель, яка є. Потрібно звично нейтралізувати опозицію. Також доцільно час від часу публічно виявляти таку тверду позицію по відношенню до Росії. І в результаті суспільству Білорусі було забезпечено стабільність і порядок на довгі роки. Але і зовнішня політика, і кадрова політика держави має узгоджуватися з Москвою. Наступна модель грузинська. Керівництво Грузії дійсно досягло значних успіхів у реформуванні, у радикальному поліпшенні бізнес-клімату, також у подоланні корупції, але при цьому воно втратило значну частину території країни через збройний конфлікт з Росією. Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що відбувся дійсно вихід цієї країни із зони впливу Росії, але ціною, яку навряд чи будь-яка інша країна погодиться сплатити. Це ціна – розкол держави. І остання, третя модель – казахська модель.
Казахстан – активний учасник всіх інтеграційних ініціатив з Росією. І він не тільки не опирається інтеграцію з Росією, але і робить зустрічні рухи. При цьому Казахстан пильнує власну вигоду завжди, але дотримується незмінної з радянських часів риторики про непорушну дружбу народів. І блискучим прикладом такої політики східної мудрості є рішення Нурсултана Назарбаєва про те, що всі державні службовці Казахстану мають обов'язково володіти казахською мовою. А Казахстан – це країна, де 40% населення, близько 40% населення становлять етнічні росіяни, які, звичайно, казахською мовою не дуже володіють. Отже, здавалося б, це утискає їхні права, напевно, сильніше, ніж, скажімо, дублювання російських фільмів українською мовою. Але Москва мовчить, тому що для всього світу Астана – це близький друг та надійний партнер Росії. Але повернімось до України. Більшу частину власної історії український народ був позбавлений своєї державності. Але це не тільки не, але, власне, його дії підтверджують те, що український народ є самостійною нацією. Ну, підтверджень таких можна навести багато. По-перше, згадаємо, наприклад, перший указ Петра І одразу після завершення Полтавської битви. Він був присвячений забороні української мови. Другий, так.
А перший – це змінити Московське царство на Російську імперію.
Один із... Так, я перепрошую, один із перших, я хотів сказати. Ось. Також, ну і, як я вже казав, цьому було присвячено ще понад 20 указів російських царів. Але навіщо така увага діалекту неіснуючого народу? Кожного разу, як для цього складалась сприятлива можливість, українська нація на власній території створювала свою державу. Можна перелічувати досить довго. Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава Гетьманат Скоропадського, там, Радянська Українська Республіка, Карпатська Україна і нарешті Україна, в якій ми зараз живемо. І остання, з-під уламків всіх імперій українська нація завжди виходила із значною вигодою. Згадаємо, наприклад, що із пошматованої на губернії аграрної околиці Російської імперії вона перетворилась на формально незалежну, індустріально розвинуту та Та територіально цілісну державу в складі Радянського Союзу, яка мала навіть своє Республіку Радянського Союзу, яка мала навіть своє представництво в ООН. А вже розкол Радянського Союзу Україна зустріла найбільшою європейською державою із ядерним арсеналом, із космічними технологіями та ще із Кримом на додачу. Яка ж реальність сьогодні? А реальність така, що відбувається пасивна інтеграція України з Росією. Ну, Росія фактично активно та послідовно реалізовує свій порядок денний, який був описаний у минулому випуску Inside Ukraine. Ну, найпринциповіші його елементи наступні. Це збереження позаблокового статусу України, закріплення цього статусу та відмова України від перспектив вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Також це контроль «Газпрому» над газовим сектором України, зокрема над газотранспортною системою. Це відновлення галузевих конгломератів за радянським принципом через злиття українських та російських галузей економіки. Також це надання російській мові статусу другої державної мови в Україні. І нарешті утворення в Україні єдиної православної церкви на чолі з Московським патріархатом. Варто зазначити, що Росія неухитно дотримується власних принципів інтеграції, втім дуже гнучка у методах, яким ці принципи реалізуються. Ну, наприклад, якщо ті чи інші плани раптом зустрічаються із супротивом української влади, дуже швидко може змінитися їх редакція. Головне, щоб незмінним лишався зміст. Ось, не хочете злиття Нафтогазу та Газпрому? Добре, назовемо це там створення спільного підприємства. Основою інтеграції за планом Москви є принцип економічної ефективності. Але цей принцип, він згубний для України, тому що фактично для України він означатиме, що її економіка буде поглинута російською. Ну, за реалізації цього сценарію центр прийняття рішень знаходиться у Москві, а Україна формально залишається незалежною, формально зберігає свій суверенітет, але вона незалежна тільки тоді, коли потрібно вирішувати власні проблеми. Водночас вона по-братському ділиться своїми ресурсами із Росією. Ну і підтверджень, що саме за цим сценарієм наразі рухається Україна, вистачало навіть в останньому місяці, у червні 2010 року. Зокрема, це прийняття закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики України, в якому закріплюється позаблоковий статус України та передбачається внесення змін до закону про Про основи національної безпеки України та і відмінити там, скасувати там положення про перспективу членства в НАТО. Також другий приклад – це прийняття у першому читанні закону про порядок організації і проведення мирних заходів. Ну, ми знаємо, що цей закон був дуже сильно розкритикований громадянським суспільством, опозицією, і, в принципі, він не відповідає міжнародним стандартам. Також це постанова Кримського парламенту про те, що російська мова отримує статус регіональної в Криму.